Добрий день, друзі! Зараз я знаходжусь в Ніжині на площі Гоголя, і отут стоїть, власне, пам'ятник Миколі Васильовичу Гоголю. Це найперший пам'ятник, який був встановлений в світі. Це пам'ятник унікальний. Мало того, що на нього збирали всім людям, там меценати збирали, студенти збирали на нього, він був поставлений в 1881 році. І створив його, ну, Парфем Забіле. Ну, далі він взяв псевдонім Забела. Ось бачите, підпис там є. І рік, коли його поставили, 1881. І якщо придивитися уважно, ось бачите, там видно профіль того самого скульптора Забели. Там ніс, борода.